І всім відомо, що зараз на цей момент Московська церква, Московська церква, Українська православна церква, Московська церква, окупаційна церква, Московського патріархату. Вони замість того, щоб допомогти якось відкрити заново роботу дитячої молочної кухні, давати дітям якісне молоко і молочні продукти, вони хочуть відкрити на цьому приміщенні готел. Давайте дружно поскандуємо. Спочатку меру, потім московським попам. Беда! Геть! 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 Беда! Геть!
Слава братам Лузанам!
Слава братам Лузанам! Слава братам Лузанам! Слава братам Лузанам! Слава братам Лузанам!
Братам Лузанам!
Брати Лузани, ви перемогли!
Брати Лузани, ви перемогли!
Брати Лузани, ви перемогли! Брати Лузани, ви перемогли! Брати Лузани, ви перемогли!
Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Герої не вмирають! Вмирають вороги! Просто згадаємо секрет. Геть московського попа! Геть московського!
Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад